Регіональна ВЛК направила військовослужбовця на додаткове обстеження. Це відбулося після того, як ми з клієнтом підготували скаргу на неправомірне рішення місцевої військово-лікарської комісії. І справа тут ось у чому. Попереднім рішенням ВЛК мого клієнта було визнано обмежено придатним до військової служби. Однак на останньому обстеженні, яке відбулося в 2024 році, ВЛК визнала його повністю придатним. При цьому, хоча стан здоров'я чоловіка останнім часом значно погіршився, він навіть не був оглянутий профільним лікарем. Саме це і послужило причиною, чому ми вирішили звернутися зі скаргою на дії ВЛК. Для вирішення питання відповідно до приписів наказу Міністерства оборони номер 402 з метою контролю обґрунтованості встановленого діагнозу направити військовослужбовця на медичний огляд. Таке рішення прийняла регіональна ВЛК за нашою скаргою на висновок місцевої ВЛК.